Неймовірні відчуття сповнили душу й серце, які наче підносились високо до небес разом з ангельським співом хору «Орфей» у храмі Різдва Пресвятої Богородиці Православної церкви України міста Броди. У день свята Обрізання Господнього тут щиро вітали митрополита Львівського і Сокальського Димитрія.
Ваше Високопреосвященство, дорогий владико, в день Нового року від щирого серця вітаємо вас на теренах нашої великої важливої історії Бродівщини, у нашому святому старинному храмі Різдва Пресвятої Богородиці міста Броди. Просимо ваших святих молитв за наших воїнів, за наш край, за нас всіх присутніх і весь український народ. Просимо ваше благословення і спалайте Деспота, дорогі владико.
Його преосвященство здійснив архіпастирські відвідини Бродівського благочиння і звершив божественну літургію святителя Василія Великого у Різдво-Богородичному храмі нашого міста. Треба сказати, що приїзд митрополита Димитрія у Броди уже став доброю традицією. І щороку чотирнадцятого січня вірні храму поспішають на спільну молитву, аби почути таке проникливе і повчальне слово його преосвященства. Слово, яке надихає, дає снаги, зцілює і вчить мудрості життя. За божественною літургією владиці співслужили секретар єпархіального управління, настоятель Львівського храму ікони Божої Матері Всецариці, протоієрей Володимир Бачинський, декан Бродівський Львівсько-Сокальської єпархії, настоятель храму Різдва Пресвятої Богородиці міста Броди, митрофорний протоієрей Василій Шира, священники Бродівського благочиння Православної церкви України. Співи богослужіння виконував львівський чоловічий октет «Орфей». Під час літургії митрополит Димитрій підніс особливу молитву за визволення України від нашестя чужинців. Господи Боже сил, Боже спасіння нашого, Ти єдиний твориш чудеса. Поглянь в милості та милосерді на смирення рабів Твоїх і людинолюбно вислухай і помилуй нас, бо вороги наші зібралися на нас, щоб погубити нас і знищити державу нашу і святині наші. Цю особливо сильну молитву промовляли усі присутні у храмі, молились за перемогу та мир Україні.
Наприкінці літургії архіпастир виголосив проповідь, а також привітав настоятеля храму митрофорного протоієрея Василія Ширу з іменинами. Із благословення предстоятеля Православної церкви України, блаженнішого митрополита Київського і всієї України Єпіфанія вручив йому орден святого рівноапостольного князя Володимира першого ступеня.
Хотів би ще сьогодні виконати таку почесну місію від блаженнішого митрополита Епіфанія і вручити отцю Василю орден, вже черговий орден. Очевидно, наш блаженніший любить отця Василя. До речі, щоб ви знали, він мені обіцяє, що він тут буде у вас. І ми готуємося, що блаженніший приїде. А ось зараз передає ще раз своє благословення і цей ось орден Аксіос.
У свою чергу, зі словом подяки за відвідини парафії та звершене богослужіння до очільника єпархії звернувся отець Василій Шира, піднісши владиці просфору і квіти.
Ваше Високопреосвященство, дорогий Владико, сьогодні я думаю, що в ваших словах сказаних більше ніхто не може щось доповнити, тому що вони щирі, правдиві, тільки одне є потребою, щоб їх втілювати в життя. Я сьогодні вам дякую за ваші молитви, за розуміння. Перш за все, як частіше в новому році ми починаємо з молитви, з вашого архіпастирського благословення, починаємо новий рік церковний, і я вам бажаю, щоб ті всі милості Божі торкалися на ваші нелегкі архіпастирські стеження, щоб Господь вділяв то, що все необхідно для вашої потреби, і не ще не один раз, а з блаженнішим тим більше, ви переступили поріг нашої Матері Церкви, старовинної церкви, вже більше чотири сотки років, яка завжди чекає вашої присутності, ваших святих молитв і вашого архіпастирського благословення. Я сьогодні з вдячністю вділяю вам святу просфору.
Дякую.
І від себе, і від парафіян той щирий букет квітів, Щоб завжди і у всьому, а особливо як приїдете до Стольного Града нашого Львова, щоб дійсно могли глянути на той букет і згадали присутність вашу з нами всіма разом.
Митрополит Димитрій наділив учасників богослужіння архіпастирським благословенням.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, святого апостола Андрія Первозваного, святого Отця нашого Василія, великого архієпископа Кесарії Каппадокійської і святителя митрополита Київського Петра Могили, їх же і пам'ять нині звершуємо, і всіх святих, помилує і спасе нас, бо він благий і чоловіколюбець.
Блаженнішого митрополиту Київському і всієї України, і владиці нашому, високопреосвященнішому Димитрію, митрополиту Львівському і Сокальському, і Богом хоронимій пастві, Богом хоронимій країні нашій, владі, війську і народу її, всьому священному собору, настоятеля храму сього, священному протоієрею Василію, з нагоди дня його тезоіменитства, і всім іменинникам Василія, і всім парафіянам, і жертводавцям храму цього. Подай, Господи, благе і мирне життя, здоров'я і спасіння, і збережи їх на многая літа.